Від нашої церкви Христа Спасителя міста Суми, там, де є пастором, також від цих селян, що живуть Ворожба, Лебединський район, а також Доценківка. Саме від цих людей, які там проживають, для вас щире вітання. Всі про вас пам'ятають. І коли ми сказали, що саме для військових, то багато хто навіть з сльозами на очах, вони казали, що хай Бог вас береже, щоб все було добре. І тому дякуємо вам щиро, дякуємо вам, хлопці і дівчата, всі, хто захищаєте нашу країну, хто, можливо, втратили своє здоров'я саме через те, що були в таких важких обставинах, тому що це війна, ми розуміємо, що це не шутка. Хай Бог вас всіх поблагословить і береже. Доброго вам здоров'я, дуже скорого видужання, щоб ви всі були здоровими, були своїми сім'ями, своїми рідними. Ми про вас пам'ятаємо і робимо все, що можемо для вашої підтримки. Хай Бог вам допоможе. Ми завжди молимося про вас кожного ранку на 9 годину, з 9 до 10 ми проводимо службу, молимося за мир в Україні, молимося за те, щоб війна зупинилася. І завжди ми згадуємо обов'язково за всіх наших військових, які воюють, які в шпиталях, які, можливо, в полоні, щоб Бог їх зберіг, щоб Бог їх звільнив і щоб Бог їх допоміг і поблагословив.
Мій Спаситель, ти моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою я по-справжньому радію. Ти мій Господь, а я навіки твій. Ти мій Господь, а я навіки твій. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.
І коли ми дивимося на землю, то ми бачимо, є зло і є добро, є Бог і є сатана. І сатана, і ті люди, які слухаються його, вони стараються робити зло своїм ближнім, своїм сусідам. Бачимо ці злі росіяни, які прийшли сюди, щоб вбивати, грабувати нас. Але також Бог діє через тих людей, які служать йому, і дає допомогу. Дає допомогу тим, хто надіється на нього. І Бог обіцяв, що не завжди так буде, не завжди зло буде мати якусь перемогу, але ми знаємо, що в кінці кінців переможе добро, переможе Бог. Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці й духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співаю для тебе. Всюди ти, нескінчений Бог Творець, нескінчений Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Він є добрий і благий. І це не просто пусті слова, як часто люди кажуть такого, що ми тебе любимо, ми про тебе переживаємо, але це буває тільки на словах. Але в реальному житті, на жаль, часто буває по-різному серед людей. Але якщо говорити про Бога, то Бог, він ніколи не обманює. І все, що він говорить, це є правда. І знаєте, якщо ми хочемо дізнатися більше, що Бог думає про нас, який є Бог, які його наміри, яке його відношення до людей, то ми маємо читати Біблію. Біблія – це Боже Слово. І там написано найбільше саме про Бога і про Божу любов до людей. І найбільший прояв Божої любові, знаєте, в чому полягає? Саме в тому, що Він не на словах, але на ділі віддав за нас свого Сина Ісуса Христа.
Який прийшов на цю землю, залишив славу неба, залишив хори ангелів, залишив те високе положення, яке він мав ще до створення світу, тому що Ісус Христос, Він є вічний Бог також. Він є Творець, Він той, хто створив все, що ми бачимо, і те, що ми не бачимо навіть. Він є Творець всього видимого і невидимого. Але своєю любов'ю до людей Він прийшов на цю землю. Заради чого? А саме для того, щоб померти за нас. Головна ціль приходу Ісуса Христа на цю землю полягала в тому, щоб Він сам сказав про це: я прийшов для того, щоб своє життя віддати за всіх людей, за гріхи всього світу, тому що всі люди, вони є грішні і позбавлені Божої слави. І якщо говорити так прямо і по справедливості, ми всі заслужили, всі до одного люди є грішні, заслужили Божого осуду, покарання вічного. І ми заслужили, щоб бути в аду. Якщо по-чесному, то всі до одного. Нема ні одної людини абсолютно святої, яка могла б сказати, а я дуже святий, я дуже правильний, і я побуду в Боже Царство, тому що я краще всіх. Таких людей на землі немає, на превеликий жаль. І тому Христос прийшов для того, щоб померти за всіх людей, за наші гріхи, для того, щоб ми не загинули на віки вічні. Біблія говорить, і це називається навіть золотий вірш Біблії, так Бог полюбив світ. І постає питання, як? Написано далі, що віддав свого Сина, однородженого, щоб кожний, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми знаємо, що після смерті також життя продовжується, але в різних місцях. Ну, можливо, для когось це щось дивне, якусь істину говорю, але якраз Біблія говорить однозначно, що навіть тоді, коли людина померла фізично, це ще не кінець. Вона продовжує існувати і вона буде жити. Але постає велике запитання, де вона буде? Знаєте, що є дві вічності. Є життя з Богом на небесах, в Божому царстві, а є вічні муки з дияволом в аду. І якраз від чого залежить, хто де буде, а саме від того, яке ставлення було до Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос, Він є Спаситель всіх людей, помер за всіх людей. Але тільки ті, хто вірують в Нього, хто в гріхах покаявся, вони не загинуть, але будуть мати вічне життя з Ісусом Христом на небесах. Це найбільше щастя, яке ми можемо, або найбільший подарунок, який ми можемо отримати від Бога тут на землі, прощення гріхів і мати спасіння для своїх душ, і мати вічне життя. Щиро дякуємо вам, наші шановні захисники. Ми звертаємося до всіх тих, хто є сьогодні з нами, тут, на вулиці, хто, можливо, нас чує там, в палатах. І віримо, що прийде час, і Україна обов'язково переможе.
Як Василь говорив про те, що добро воно завжди, врешті-решт, перемагає зло. На превеликий жаль, ми живемо на землі, і зла дуже багато. Зла дуже багато, багато несправедливості, багато насилля. І окрім того, що Росія на нас напала, але багато є зла також і в наших сім'ях, не треба далеко йти. На жаль, на превеликий жаль, скільки багато сімей вони ворогують між собою, скільки багато сімей розвалені, не тому, що нам Росія заважає, тому що батько з мамою не можуть домовитися, щоб разом жити, не зійшлися в якихось характерах, і через те страдають діти наші. Тому хотілося б, щоб Бог нас поблагословив, щоб наша Україна піднялася із тої глибокої ями, із тих проблем, труднощів, щоб насправді наша країна була благословенна Богом у всіх сферах нашого життя, і в економічній сфері, щоб ми мали достаток, і також, щоб у нас був мир і спокій. Це саме головна наша проблема. Ми мріємо про це і віримо, що прийде перемога, буде мир і буде спокій всій нашій країні. І також молимося про те, щоб в нашій країні Бог завжди був на першому місці, щоб люди читали Боже Слово, щоб люди молилися до Бога не тільки тоді, коли гримить, не тільки тоді, коли обстріли, але і в мирний час, щоб люди молилися до Бога. І в цьому є головний секрет нашого благословіння, тому що наші батьки казали правду, що без Бога не до порога.